Якщо стояти обличчям до будівлі Капітолію, то зала засідань Сенату знаходиться по праву сторону, а відповідно зала засідань Палати представників по ліву. Сенат складається із 100 сенаторів та сенаторок, а Палата представників із 435 конгресменів та конгресвумен. Відповідно, усі будівлі по ліву сторону від Конгресу пов'язані з Палатою представників. Тут знаходяться комітети Палати представників та офіси конгресменів та конгресвумен. І, відповідно, усі будівлі по праву сторону від Конгресу пов'язані з Сенатом. Тут знаходяться комітети Сенату та офіси сенаторів. Фактично, найважливіші події в Конгресі Сполучених Штатів Америки відбуваються в комітетах. Саме тут розглядаються слухання щодо України, щодо Росії, щодо війни, щодо питань протистояння Китаю та, власне, внутрішніх питань Сполучених Штатів Америки. І, власне, тут у кулуарах можна зустрітись із законодавцями та поспілкуватись на актуальні теми. Зокрема, цього дня «Голос Америки» був присутній під час слухань Сенатського комітету із міжнародних відносин щодо способів притягнення росіян до відповідальності за звірства, скоєні в Україні. На слуханнях доповідала Бет Ван Скак, посолка Держдепу США з питань глобального кримінального правосуддя.
Voice of America, Ukrainian Service.
Доброго дня, «Голос Америки», Українська служба. Чи можна поставити вам запитання?
Voice of America, Ukrainian Service. Could I have a very quick question?
Гаразд, але дуже швидко, я маю повернутись до головування в комітеті.
Hearings right now on
Тема цих слухань – відповідальність росіян за їхні звірства. Чи можливо притягти росіян до відповідальності, якщо українці не виграють цю війну?
winning this war.
Нам потрібно, щоб Україна виграла цю війну і крапка. Заради свободи України та заради підтримки міжнародного права, яке забороняє застосовувати агресію проти інших країн. Але ми також повинні гарантувати, що винні за воєнні злочини Путіна будуть притягнуті до відповідальності.
Її звати Катерина, вона чудова журналістка. Дай їй коментар.
<laughs> Дякую дуже. Так, мене звати Катерина.
Yeah, my name is Katerina.
Well, again, this is a war.
Знову ж таки, це війна, і Україні потрібно переконатися, що вона переживе цю війну. Тож їм доведеться робити усе, що вони повинні робити, щоб виграти цю війну.
They have to do to be able to win the war.
У мене ще кілька запитань для грузинської служби «Голосу Америки».
Georgian Service of Voice of America. But just very fast.
І ще одне запитання, дуже швидко.
Your
Дуже швидко, ви так про всі запитання будете казати.
This is how it works. You just talk to them. Просто розмовляєте з ними. І все. Наводите гарні відносини. І потім вони вам відповідають, навіть якщо дуже поспішають.
У цілому, висвітлення слухань у Палаті представників не відрізняється від цієї роботи в Сенаті. Щоправда, за деякими винятками робота журналістів у Палаті представників має менше обмежень та правил. Але в обох палатах, якщо законодавець поспішає, ви маєте запитати дозволу, щоб пройтись із ним та підписати коментар. І у разі, якщо він це дозволить, ви маєте право так зробити.
We're going to find a way to
Ми знайдемо спосіб отримати необхідне фінансування для України. Є багато можливостей, і ми знайдемо спосіб це зробити.
Ukraine is in a war. It's not a war of its choice.
В Україні йде війна, і це не війна, яку вони обрали, це війна, яку їм нав'язав Володимир Путін. Отже, Україна має право захищатися.
Таким чином, під час засідань Комітету Палати представників із розвідки «Голос Америки» зміг дізнатись позицію американських законодавців щодо підриву Каховської ГЕС на наступний день після трагедії.
This was an unprovoked war of aggression.
Це не спровокована загарбницька війна, і ми вже бачили багато воєнних злочинів. Це іще один нищівний напад на життя звичайного українського народу.
As the investigation goes on with regard
Допоки триватиме розслідування стосовно того, хто насправді винен або що стало причиною прориву дамби, США твердо стоятимуть на боці українського народу та уряду України.
the U.S. is going to stand firm with the Ukrainian people and with the government of Ukraine.
Будівництво Капітолію розпочалось у 1793 році і тривало десятиліттями. Центральний купол завершили після громадянської війни у 1866 році. У ті буремні часи в Капітолії розквартирували військових. Тут створили кухню та шпиталь. Попри усе це, будівництво тривало. Так, за 2 роки до завершення війни на куполі символічно встановили статую свободи, яка знаходиться тут і донині. Це символізувало витривалість нації під час війни. Спочатку Капітолій використовували не лише для законодавчих цілей, але й для недільних релігійних служб. І двічі за усю історію на нього був здійснений напад. У 1814-му його частково спалили британці під час війни. А вже у 2021-му його штурмували прихильники Дональда Трампа, які не погоджувались із результатами президентських виборів. Ця ретельно спроєктована будівля бачила бійки, стрілянини, підриви вибухівки, атаки, руйнування та відновлення, добудови та реновації. Будівля Конгресу пов'язана із будівлями комітетів, підземними тунелями і навіть одним невеличким конгресовим метро. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.